Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Сашко Добрий, покажи нам, як ти витрачаєш гроші з банки. Так, це ми дуже любимо роздивлятися. Дякую вам за підтримку. Зараз особливо насичений витратами період. Будь ласка, долучайтеся до пожертв просто зараз. Зі свіженьких витрат, це у нас що? Це у нас правильно. Напрямок деокупації церков. Системні проблеми вимагають системних рішень, і таким чином ми взяли в роботу <clears throat> сто відсотків тимчасово окупованих українцями як земельних ділянок, так і будівель <clears throat> у Слов'янській територіальній громаді. Це вісім позицій. Дякуємо добрим людям, долученим до цього проєкту. Нагадаю, коли ви бачите, як московицькі окупанти вилітають так, на дрантя з, зі звільнених українських церков, то тому передує <clears throat> маса роботи, яку зазвичай публічно не бачать, не висвітлюють, вона не показова. Це бюрократія, це назбирування стосів паперів, отримання нескінченності відмов, відтяжок, <clears throat> довгих та нецікавих історій, ходіння по різних інстанціях. <clears throat> Я дякую <clears throat> пані Наталі, нашій великій помічниці з Краматорська, яка в рамках нашої співпраці опрацювала ось ці позиції. Все гарненько я от від неї забрав, спакував, все підшите, все йде за відповідними напрямками. І нагадую, що шлях у тисячу кілометрів починається з одного кроку. Таким чином, <clears throat> ми на старті заходимо на всі вісім позицій. Оце те, з чого ми починали, Привокзальна сімнадцять у Слов'янську. <clears throat> Там вона, це в авангарді. В авангарді цієї боротьби. Зараз слідом за нею летять інші сім позицій. Вони цілком очікувано е, будуть проходити етапи з різним ступенем запізнення. Так? Тобто на старті вони всі в одну лінію, потім якісь, якісь почнуть вириватися вперед, <clears throat> ближче до кінцевої деокупації, до кінцевого звільнення, викидання московитів, загарбників і окупантів, КГБшних, кремлівських сектантів і цього шобла, яке вбиває українців і діє проти української держави. Якісь будуть попереду, ми їх будемо опрацьовувати в першу чергу, якісь будуть десь відступати. Це бюрократія, це паперові історії, це робота, в принципі, мені знайома з цивільного життя. Ну, ті проєкти там судові, які я мав станом на лютий двадцять другого, вони потім розсипалися, тому що адвокати виїхали з України, поки вони повернулися в Україну, там вже суди були окуповані, папери губилися, мені було не до того. <clears throat> Проте <clears throat> досвід ведення таких справ я маю з цивільного життя.
Користаюся цим досвідом. Все, кожна течка підписана по адресам. Добре, нащо ти висвітлюєш публічно? Вороги ж будуть готуватися. Вороги не будуть готуватися. Вороги вже готові. В Слов'янську кожен дворовий пес знає, хто в авангарді мовної деокупації, прибирання пам'ятників культурної окупації, прибирання пам'яток совєтської окупації. І хто єдиний займається в промислових масштабах деокупацією церковної. Так, це що у нас? Батюка тринадцять, Миру один. <clears throat> Якого миру? Що це за назва така площа Миру? Соборна сім, Героїв України п'ять, якщо не помиляюся, Миколаївська сто дев'ять, там ще якась, Літературна шістдесят сім Г, ну і, звісно, з чого все починалося, Привокзальна сімнадцять. <clears throat> Дякую за підтримку. Ми працюємо, ваші гроші працюють. З жіноцтвом краще виходить співпрацювати, бо там чоловіки взагалі там історії розповідають про переїзд блокпостів. Ну, маємо те, що маємо. Дякую за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.